Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную захист велосипедного переднього колеса від крадіжки. Це е, лок, замок від е, німецької торгової марки Abus. Модель називається NutFix сто. Е, в названні цифра сто мається на увазі довжина ексцентрика. Це ексцентрик з гайкою, який е, встановлюється в е, пустотілу втулку переднього е, колеса. Мається на увазі е, ось пустотіло, ось переднього колеса, е, для того, щоб тримати переднє колесо на велосипеді. Але коли ви захищаєте переднє колесо від крадіжки завдяки цьому елементу, вкрасти велосипедне колесо неможливо, якщо велосипед знаходиться в вертикальному положенні. Закріпляється ця захисна система на велосипеді завдяки зручному, зручному кріпленню. Це ексцентрик. І до цього ексцентрика йде болт. Водночасно цей болт є і е, тримачем ексцентрика, і е, захисним елементом, щоб не можна було розкрутити. Е, вставляється зам, е, замість ексцентрика в переднє колесо оця е, шпилька, як його можна назвати, довжина сто міліметрів, і потім накручується болт. Закручується він, звичайно, без всяких питань. А от щоб його розкрутити, для цього треба велосипед в горизонтальному положенні нахилити. Е, тут внутрі знаходиться е, особлива захисна система, яка спрацьовує на перегортання. Якщо так стоїть, то м, неможливо тут е, зацепити е, м, конструкцію знутрі, коли ви бажаєте розкрутити саме колесо. Але коли ви ось так от перегорнете, то тут зраба-, е, спрацьовує особлива конструкція цього болта, і можна вже відкручувати болт від ексцентрику. І тому, в тому сенсі, якщо горизонтально стоїть в стандартному положенні ваш велосипед, розкрутити неможливо. Але якщо ви ось так нахилите на бок свій велосипед, отак буде стояти гайка, то можна, звичайно, легко розкрутити. Працює, звичайно, це разом з е, захисним якимось ланцюгом, сегментним е, чи е, цепо, е, цепок. Е, враховується, що велосипед буде пристягнутий до якогось об'єкту в горизонтальному положенні знаходитись. Тобто це доповнювач до захисту велосипеда від крадіжки.
Якщо вам сподобався цей велосипедний захист переднього колеса від торгової марки Abus, модель називається NutFix сто, ви завжди можете прийти в наш магазин і купити цей захист. Е, якщо бажаєте придбати, завжди приходьте в наш магазин. Подобався відеоогляд е, захисту велосипедного колеса под ексцентрик, переднього колеса под ексцентрик, ви можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva, який розташований на Харківському шосе. Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там замовляйте цей захист велосипедного колеса Abus NutFix сто. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!